Доброго ранку, дітки! Треба разом привітатись. Добрий день! Добрий день! Дружно, весело сказати. Добрий день, добрий день! Право, вліво повернутись. Добрий день, добрий день. Один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Дітки, зараз попрошу вас приготувати люстерко. І почнемо. Послухайте загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а за сходом сонця самі відкриваються. Що ж це таке? Правильно, це наші оченятка. Це віконечка у світ. Скільки їх? Давайте візьмемо люстерко і подивимося в нього. Що ми бачимо у люстерку? Себе, щічки, носик, ротик. Так, а що нам допомагає роздивлятися себе? Так, це оченятка. Дітки, а чи у всіх людей очі мають однаковий колір? Ні. Якого кольору очі бувають? Так, вони бувають зелені, сині, коричневого кольору та навіть чорного. Так. Дітки, а як ви вважаєте, навіщо нам вії з вами? Вони захищають очі від пилу, вітру, поту. І нам потрібні, щоб розрізняти предмети, їх колір, розмір. Наші очі бачать усе, усе сприймають. А як ви вважаєте, хто з птахів має найкращий зір? Відомо, що найгостріший зір у орла. Він літає на великій висоті, через хмари виглядає здобич. Вночі найкраще бачить сова.
Вона відшукує мишу в цілковитій темряві. Людина, на жаль, не така пильна, як сова й орел. У темряві вона так не бачить, але очі є головними помічниками людини. Щоб оченята були здорові, потрібно робити гімнастику для очей. Приготувалися? Давайте спробуємо зробити гімнастику для наших оченят. Працювали, за всім слідкували, і очі маляток втомитися стали. Їм слід відпочити, тож зробимо зарядку. Усіли зручніше і все по порядку. Очі закрили. Ви бачите ніч. Відкрили, закрили і знов повторили. Вгору, а вниз. І знов повторили. Дивіться, малята, синіє там даль. А гляньте на носі, не всівся комар. І знову то вправо, то вліво, то вгору, то вниз. Усі відпочили, беремося за діло. Тепер ви зрозуміли, що очі наші помічники, їх треба берегти. Природа потурбувалася, щоб очі були в безпеці. Потече з чола піт. Його зупинить густий заслін брів. Вітер понесе пилюку, її зупинять вії. А коли якісь пилинки попадуть у око, їх одразу змиють сльози. І повіки закриються. А що треба робити, щоб наші оченята завжди були чистими, добре бачили? Так, вмиватися, берегти зір, відвідувати лікаря, виконувати його поради. Ось одна з них. Сидіти за столом рівно. Голову тримати прямо, щоб було краще дивитися. Не нахилятися низько над книгою, малюнками, дивлячись мульт у планшеті. І взагалі не можна довго сидіти за телефоном та планшетом, від цього псується зір. Якомога частіше потрібно дивитися на зелений колір. Від цього оченята відпочивають. А тепер гра. І називається вона «Корисно, шкідливо». Слухайте уважно. Починаємо. Дивитися на яскраве світло, Ні. Читати лежачи? Також не можна, не корисно. Дивитися телевізор на близькій відстані. Ні, шкідливо. Терти очі брудними руками. Взагалі ні, це шкідливо. Читати при хорошому освітленні. Так, це добре. Тривалий час грати на комп'ютері. Ні, не можна. Захищати очі від вітру. Так. Витирати очі чистою хустинкою. Так. Робити гімнастику для очей. Так. А читати у транспорті. Там же отак все трясеться. Ні, не можна. Молодці! А зараз відпочинемо трохи. Веселенько підемо у скоки. Отак, отак, стрип, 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 стрип. А ніжками дип-дип, дип-дип, дип-дип. Вгору руки піднімай і всі разом присідай, присідай, присідай. Станьмо знов рівненько і сідаймо спокійненько. Зверніть увагу на оці обличчя з виразами радості, смутку, горя, переляку, задоволення. Дітки, чи можна визначити настрій людини, наприклад, за волоссям? Ні, це смішно. А за вухами? Ні. А за очима? Так, очі можуть бути сумними, щасливими, зляканими. Яке диво наші очі! Вони радіють, сумують, дивляться, плачуть, сміються. В народі кажуть, очі – дзеркало душі. Я пропоную вам їсти багато фруктів, у яких купа вітамінів. А вас прошу кожного дня з батьками робити гімнастику для оченят. Та засняти мені хоч одне відео, як у вас це виходить. Дякую щиро. До побачення, малята, до побачення.